Радість – це те, що дається з боєм. Ні краплі смутку, ні краплі сумніву. І я колись стану простим китобоєм і запишусь на норвезьку посудину. І я колись знатиму корабельні секрети, матиму жили від праці здуті, для мене горітимуть червоні комети в зеленого неба в'язкому мазуті. Впливши колись у хвилі безкраї, в сірому светрі грубої в'язки я гнатиму втомлені китові зграї від пляжів Японії до Аляски. І чорні кити, рвучись на свободу, не вірячи, що їх можна дістати, падатимуть із небес у воду, наче підбиті аеростати. Колись це завершиться п'яним застіллям. А поки я сплю на залізній шконці, і гріюсь вночі у вагонах з вугіллям, і граю в трамваях на губній гармоніці, і життя моє котиться ніби колесо, не маючи жодного інтересу, солодкими яблуками по укосу, теплими хвилями на Одесу. Доки тебе стереже твоя спрага, доки тебе тримається віра, сонце рухається з точністю птаха, і час підбирається з обережністю звіра. Вітчизни пізня вокзальна облава, теплі руки й грудневі дороги. Країна болить, як перебита лапа щеняти, що виривається з нічної облоги. Виривайся, виривайся з ночі й туману, вигризай зневіру та безнадію. Я потім лікуватиму твою рану, наскільки встигну, наскільки зумію. Я потім зрозумію, потім побачу, коли слідом за тобою вирвусь всю цю твою безпритульність псячу, всю цю твою дитячу вірність. Лишай ні з чим їхню підлу варту, оминай розставлені вміло пастки, варто битись, і підводитись варто, якщо потому й доведеться впасти. Зірки мають виснути над тобою, або розриватися кручні гранати. Серце має заливатися кров'ю і переганяти її, переганяти. Кості мають міцно зростатись, шрами повинні додавати злості. Щось із тобою повинно статись, щось сталося вже і триває досі, доки ти всім цим живеш і мариш, доки вихоплюєш, доки полюєш, доки ти все це в собі тримаєш, доки ненавидиш, доки любиш. Колись вона жила в цьому будинку і поверталася серед ночі додому, минала школу і трамвайну зупинку, яку перенесли кілька років по тому. Коли була зима і вона не мала роботи, сусіди бачили, як вона сидить і читає, дивлячись на засніжені дахи напроти, схожі на рисові поля в Західному Китаї. А влітку, коли приходили ранки і зливи стягувались і виливалися, в барі внизу юні американки пронизливо співали і цілувалися. Цілування було безкінечно довге, співали вони жагуче й фальшиво. Я сподіваюся, і тут завжди було добре, не було порожньо і не було паршиво. Сподіваюся, всі ці безнадійні поети, що постійно тут крутяться в тузі й бентезі, хоча б іноді давали їй сигарети і присвячували свої жахливі поезії.
І жінка з чорним, як земля, волоссям, яку я знаю вже стільки років, живе собі, не переймаючись зовсім поміж вогнів і вечірніх мороків, поміж світла і гарячого листя, поміж стіни пташиних криків, поміж підземних русел, що переплелися, поміж усіх своїх снів і фріків. Вона ходить собі на стадіони і ринки, ховаючи в куртці телефон і флягу. Я готовий палити сусідські будинки, щоб вона звернула на мене увагу. Я готовий позбавити міста керування і на портвейн перетворювати озерну воду, лише б вона, згадуючи про моє існування, писала мені листи про життя і погоду. Я готовий влаштовувати на її вулиці страйки, лише б бути ближче до її ніжності й люті і слухати всі її втомлені байки про те, з ким вона спить і кого вона любить. Я вигадую нові літери та розділові знаки, б'ю всіх старих поетів, які ще щось пишуть, щоб вона забувала те, що могла знати, щоб вона дивилася в темряву і слухала тишу. Небо за її вікнами буде холодне й зелене, дощ буде заливати пам'ять її невичерпну. Хай забуває про все, хай забуває навіть про мене, лише про мене хай забуває в останню чергу.
Пливи, рибо, пливи, ось твої острови, ось твоя трава, ось твоя стернова. Править твій маршрут, шиє тобі парашут, пасе тебе в глибині при своєму стерні. Коли зелені зірки падають в гирло ріки, тоді твоя стернова промовляє слова. Це ось мої сни, це рибальські човни, це ніч, це течія, це смерть, певно моя. Життя – це тиша й сміх, його стане на всіх, його вистачить всім, всім коханням моїм. Тому лети, рибо, лети. Я знаю всі мости, знаю всі маяки, роблю все навпаки. Лише твої слова, лише таємниці й дива, лише сповідь і піст в одному з портових міст. Кохай, рибо, кохай, хай безнадійно, хай, хай без жодних надій. Радій, рибо, радій. Любов варта всього, варта болю твого, варта твоїх розлук, варта відрази й мук, псячого злого виття, шаленства та милосердя, варта навіть життя, не кажучи вже про смерть.